У Житомирі трактором пройшлись по гральному бізнесу. Показову акцію провели працівники міліції. Гральні автомати, комп'ютерна техніка, покерні столи та рулетки роздавили важкою технікою. Екскаватор трощив предмети у присутності спеціально створеної комісії.
Знищення е, грального обладнання, е, гральних автоматів та іншої техніки е, є важли- важливим кроком, що вони не, не, не з'являться в інших закла- закладах та не будуть, будуть функціонувати.
Уламки залишили від автоматів, які вилучили у місті Радомишлі ще у дві тисячі одинадцятому році. Однак рішення про їх знищення винесене районним судом лише нещодавно. Загалом з початку року на Житомирщині вилучено триста одиниць грального обладнання.
Е, Відкрито п'ятнадцять е, кримінальних проваджень за статтею двісті три два Кримінального кодексу України. Ліквідовано понад двадцять шість е, гральних, гральних підпільних гральних закладів. Е, Направлено до суду п'ять кримінальних проваджень з обвинувальним актом, і одне з яких вчинено організованою злочинною групою.